Всім привіт! Ми приїхали в Агроленд, ой, який знаходиться в селі Ходачків. А, і зараз дивимося, що тут є. Скажу в кінці відео свої враження. Ось такий е, при вході дитячий майданчик. Видно, що все нове, класне, от тільки зроблено, дуже багато всяких цікавих з дерева, лавочок, місць для сидіння. Ось такий дитячий майданчик. Зараз, синочок, з гіркою, з батутом, різними качельками, лазанками. Тут є корови з усього світу, дитячий майданчик, хата з Поділля, пташиний двір, тартак, пер, перекуска на розі, хата з Опілля, Лемс, Лемківська світлиця. Дуже класно. І всюди от стоять такі коровки. Он цей тартар. Зараз, Данилочко. І отакі всякі хатинки старовинні, класні. Це ресторан «Миска», просто з другої сторони. І таке велике-велике подвір'я. Ось тут виставка тракторів. Там тваринка. Класно зроблено досить. І тут що є, Данилко? Коровки! Йдемо на коровки ще подивимося. І тут такі телятка. Такі гарненькі. І там ще декілька є а, стайень з коровами і з телятами.
Можна? Заходь, подивимося. Бачиш, яка скриня була? Так люди жили, бачиш, які ліжечка, які скрині. Тут навіть пічка пече тепла. Вважай, тільки там не лізь. Ось така хата двадцятого, здається, століття. Йдемо ще подивимося.
Ну.
Ну, бачиш? Дивись, тут робила ниточки. Бачиш? Ниточки. Це такий бамбетель. Бабусі, дідуся ще є.
Буде м'ясо.
Така, бачиш, жили.
Це шість такі.
Дань, дивись, яка кухня. О,
Це, це так пряли ці. Вичесували зроблені з коноплі.
бачиш, яка кухня, Данилко? Там пічка, як в Телесика.
Вручну зроблено, зроблено цю тканину.
Дивись, яке тут речей цікавих. Бачиш? Китайські шовкові кури, Данилко.
Китай.
Так називаються? Які смішні. Ку-ку-ку-ку-ку-ку. Фазани.
Великий, великий.
Ага. О, це що? Павич. Ні, немає їсти тобі. Ми не взяли їсточки, так? Що, ти боїшся, Данилко? Індик. Давай подивимося, що в цій хатинці ще є. Давай.
А.
Що це за хатинка? Мама прочитає. Типове подвір'я українців, що мешкали на Поділлі.
Що таке?
Йдемо подивимося.
Що це таке?
Таке, де на Поділлі мешкали.
Ой, як тепленько. Палять, так, Данилко? Типове помешкання на Поділлі, бачиш? Теж такий бамбетель. Дивись, яка пічка, ліжечко, одяг, бачиш? Макітри, посуд. Класно? Тут така кімнатка. Ой, як тут тепленько. О, тут пічка палиться. Чуєш, як тепленько? Як класно. Ще тут є кімнатка. Ой, ой, як класно. О, які ліжка з подушками. Ого. Бачив? Є ще така виставка, присвячена нашим захисникам.
Я що тобі сказав?
дванадцята бригада спеціального призначення Азов. Це безпілотник, який Росія випускає на, на нас. Це було збито його, і оце його частинка маленька.
Що це таке хоч?
Ще тут багато такого, що незабаром відкриття буде от в цих теж штучках. Таких щось цікавеньке. Дивіться, як гарно зроблено. Все таке новеньке, е, дуже доглянуте, тварини дуже чистенькі. Ой, дивись, який, Данилко, куточок. Можна полежати тут, бачиш?
Все побито.
Так, попити. О, такі хатинки. Яка хатинка старенька.
Там можна зайти.
Можна йде. Давай. О, бачиш, який замок. Куди йдемо? О, тут теж кухня. Ого, яка велика кухня. Дивись, яка пічка, класна кухня. Ой, яка велика кімната. Дзеркальце. Ось так жили колись люди. Дуже цікаво подивитись, дуже багато є всяких і посуду, і речей. Ось ікони, картини. Вся кімнатка цікава, так нас не бачила. Називається вона Ванькир. Бічна кімната відокремлена від великої шляхом перегородження хати піччю і грубкою. Як цікаво.
Дуже цікавий цей замок. У мене ще в бабусі такий колись був, так чик, і відкриваєш. А чим, Данилко? Такий замок цікавий. Ось так нажимаєш, так, пальчик. Ось так. Для вогню таке місце. І ось тут ще будують щось таке цікаве, як якийсь замок, не знаю, що це. Тут вхід і вихід. Так, це карта всього Агроленду. І ось тут ще є список, бачите, оранжевим це те, що ще не відкрито. Такі планують відкрити. Насправді ще дуже багато всього планують відкрити. Тут і сироварня буде, четвертий квартал, і ферма екзотичних порід корів, і музеї, і виставки. Просто дуже ще багато всього. І навіть планують, я так зрозуміла, відкрити, так, другий квартал, Драйвленд, атракціон з машинками для дітей. І, звичайно, є сувенірна крамниця. Велика, можна щось придбати. Класно, як все з дерева, соломи. Подивимося, Данилко?
Ні.
Ну що, обіцяла вам поділитися враженнями від Агроленду, в якому ми сьогодні побували. І що хочеться сказати, його варто відвідати однозначно. Е, класна локація, недалеко від Тернополя, нам двадцять два кілометри їхати. Ще раз нагадую, що комплекс знаходиться в селі Ходачків Тернопільської області. Можливо, це ес ем те, не знаю. Вхід всього сто гривень, дітям до метра безкоштовно. Багато локацій, є тваринки, є контактний, такий як зоопарк, який можна годувати, є старовинні подвір'я, старовинні хатки, там щось три, є виставка тракторів, є гарний майданчик, є ресторан, в якому можна пообідати, і багато відпочинкових зон в самому подвір'ї цьому. Що ще хотіла сказати, що багато що, звичайно, відкриється ще, там перший квартал, другий, третій двадцять п'ятого року, але досить непогана локація. Я сьогодні так аж пишалась, що в Україні розвивають внутрішній туризм, стараються щось таке класне зробити. Місцеві там фермери, люди. Дуже гарно все, дуже чисто, комфортно, всюди тепло, навіть в санвузлах, що не менш важливо, бо зараз зима, поки ти там роздінеш дитину, але тепло, тому нам сподобалось. Однозначно, коли відкрию цей такий ще картинг, ніби дитячий з машинками, ми ще раз поїдемо сім'єю. Тому подорожуйте Україною. І, надіюсь, моє відео було вам корисним.